Я дуже сильно рада. Я не знаю, як вам це передати словами, наскільки я сильно рада. Фух. Я знайшла тільки що агентство. Типу, в мене тепер є агентство ще й в Парижі. Щоб ви розуміли, вчора я була просто, як то кажуть, au bout de ma vie, просто в жопі свого настрою, бо я в четвер проходила кастинг. Назвемо це театр, це не театр, це просто на третьому курсі, якби люди в нас беруть якусь п'єсу і ставлять мізансцену і все інше. Я дуже сильно хотіла пройти на цю роль, бо ця роль, вона дуже тісно характером співпадає з моїм. Я така: блін, да, я цю хочу роль, цю дуже сильно хочу її. І мені приходить повідомлення вчора, що я не пройшла. Я була дуже сильно розстроєна. Але нічого, я реально плакала, я кричала, я злилася, я піднімала собі настрій, казала: "Zhanna, ти не гірша, ти просто не підійшла". От і все. <laughs> Але сьогодні що? Але сьогодні я знайшла собі агентство, йоп тудей. <laughs> Коротше, я сьогодні з вами хотіла поговорити про помилки починаючих, початківців акторів. Боже, як складно формулювати речення, коли ти дуже сильно рада. <laughs> Це будуть помилки. Я просто буду говорити, як зазвичай, про свій досвід, про те, що я бачу, спостерігаючи за іншими людьми. Я дуже сподіваюся, як завжди, що це буде дуже цікаво. Ла-ла-ла. <laughs> Перше, про що ми з вами поговоримо, це буде недооцінення вже в котрий раз про роботу над своїм тілом. Це дуже важливо, ребят, займатися йогою, займайтеся в спортзалах, я не знаю. Актор — це настільки він проживає життя по-іншому. Це настільки професія, в яку я закохана. Тобто це не просто ти йдеш і ти йдеш по вулиці. Ні, по вулиці. Ви почули тільки що акцент якийсь? У-у. Коротше, це ти йдеш по вулиці і ти думаєш: ой, а як я йду по вулиці? А чому я йду по вулиці? А яка в мене зараз задача йти по вулиці? Коротше, ти проживаєш життя просто на іншому рівні. Ти ніби, знаєте, от чіпаєш цю енергію. Коротше, це зараз, можливо, піде в то русло, що, типу, енергія, відчуваєте енергію. Але ні, я не про це, я про те, що, типу, ну, Актор реально відчуває енергію. <laughs> Боже, як це дивно звучить, я не можу. Я не хочу зараз йти з вами в езотерику. Для чого важливо працювати над своїм тілом? По-перше, я вже неодноразово вам говорила, що в кадрі це в жопу не цікаво, коли ми чуємо лише бла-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 бла. Це ж саме буде і у театрі. Тобто нам не цікаво, щоб ти лише стояв і розказував свою байку, як прекрасно зайчик скакав по волку, а потім украв в нього цукерку, і байка про те, що, типу, не треба ворувати, красти. Коротше, це не цікаво. Тобто є речі, які ти можеш сказати тілом, інтонацією, можливо, танцем, не знаю. Не обов'язково говорити якесь речення. Тобто я дуже, до речі, багато сценаріїв бачила, і мені дуже подобається в мені те, що я почала якби аналізувати те, що я чую, те, що я бачу. Тобто я читаю, я розумію, що це не я написала сценарій, але мені цікаво було б дати свою думку з приводу цього сценарію, що типу, ребят, наше це речення, типу, воно тут взагалі нікуди не годиться, бо ти вже це сказав в минулому реченні. І я така: what is this? What is this? Fuck, shit, no, не годиться. І, блін, давайте чимось це замінимо. Я не знаю, це може бути якийсь жест, це може бути в очах, якщо це камера, бо камера завжди бачить очі. Блін, я знаю відео, про яке наступне відео, в якому я буду говорити, блядь, ні, <laughs> не те. Тема наступного відео буде різниця гри в театрі і в кіно. Боже, це геніально. Поговоримо з вами про це, це дуже цікаво. Насправді, актору ще дуже важливо тримати себе в ресурсі фізичному і ментальному. Це, звісно ж, саме собою. Але оскільки актор, він дуже часто, дуже усердно задіює своє тіло під час гри і взагалі під час репетиції, то дуже реально важливо піклуватися і чути своє тіло, тобто качати його, робити там якісь розтяжечки, щоб ви відчували, ага, тут в мене болить, сьогодні я не буду тягнути ліве коліно, бо я його розтягну і буде ще гірше. Тобто це дуже важливо усвідомлювати кожен момент, кожну біль, кожну Кожен прекрасний момент в твоєму тілі. Exactly. І ще дуже важливо для актора якби мати ось цю стабільність на сцені, тобто там не втрачати координацію, север. Боже. Відразу просто видно по людині, які пісні вона в дитинстві слухала чи чула. Жах. Зараз ми з вами поговоримо про характер самої, про не те, що характер, про натуру людини. Те, що людина, вона сама по собі, вона дуже боїться помилятися. Тобто я там, не знаю, щось розказую якийсь вірш. І це, до речі, знаєте, це пішло зі школи, це з дитинства, це точно з дитинства. Треба пропрацювати це. <laughs> Вибачте, я просто угораю з цих фразочок, вони, типу, ну вони важливі, але вони такі смішні завжди, особливо коли їх повторює кожна друга людина. Ну, коротше, ми самі собі по натурі, коли ми не любимо помилятися, тобто, ой, блін, я не так зробила, блін, а що він подумає? Блін, йошки, блін, Жанна, що ти наробила? Треба було сказати не так, треба ще щось робити. Коротше, ми не любимо помилятися, але в театрі актори, неважливо, просто актори будь-які, вони навпаки повинні прийняти той факт, що помилятися – це просто найпрекрасніше, що може відбутися з тобою в житті. Тобто ти щось не так сказав, бо ти не те, що ти щось не так сказав, ти просто сказав так, як ти подумав, і це прекрасно. Тобто я веду до того, що всі люди різні, всі ми реагуємо на якісь там речі по-різному, всі розуміють інформацію по-різному, і якщо ти аля умовно помилився, це не означає, що ти помилився, це означає, що ти сприйняв інформацію якось по-іншому. І, блін, ви просто розумієте, як в моєму житті було багато того, що я приїхала у Францію, мене щось питають там, да? Я просто пам'ятаю ось ці моменти, коли я навчалася декілька місяців у французькому ліцеї. Я так ненавидила той момент, я його просто терпіти не могла, я прогулювала уроки. І я пам'ятаю, мене щось французи там питають, а я їх не дуже, типу, розуміла, знаєте, бо те, що ти вчив французьку в школі, вона іноді відрізняє, ну, не прям щоб дуже сильно, але все одно ти спілкуєшся з підлітками, які розмовляють ось цими сленгами вашими. Я не знаю, що таке сленг, я дуже стара для цього. І, коротше, ти їх не розумієш, і ти боїшся щось сказати, і ти такий, блін, я ж не той артикль поставила, я ж не то слово вставила. Да по барабану, по барабану. Це Настільки насрати людям. Тобто я розумію, що, блін, Жан, постав себе на їхнє місце. Якщо б до тебе в Україну приїхав би якийсь американець, і він би не дуже там спілкувався, ну, типу, хорошо, він би там гарно спілкувався українською мовою, але він би там робив все одно помилки. Ти б його розуміла. Ти б його розуміла 100%, ти б його просто там іноді виправляла, якщо б він, типу, попросив це, да? Але, блін, Жанна, якщо ти в жопу поставила на той артикль, в цьому нічого страшного немає. Типу, всім по барабану, всім по барабану. Якщо ти не вжила стільки синонімів, які ти знаєш в своїй голові, бо ти, типу, швидко спілкувалася і ти не думала про те, як гарно сформулювати речення, Жанна, це нормально. Іди, блін, зі своїми башками там, порийся в собі, блін, да? А не відразу, типу, кричи на себе, що ти якась не така. Все з тобою така, все так, все з тобою так. Просто дуже класно усвідомлювати, що на сцені, коли ви щось аля умовно не так зробила, хоча, ну, типу, просто дія зайшла не в те русло, да? Але, блін, робота актора — це вивести якось цю ситуацію на той рівень, щоб це спрацювало на глядача там, да? Ось, тому дуже прекрасна інформація, яку я вам зараз кажу, беріть і записуйте. Дуже часто я себе ловлю на тому, і не тільки себе, ще й інших людей, що коли ми вчимося цій професії, ми дуже все складно сприймаємо. Тобто ми думаємо, що, блін, ось це драматургія така, вообще. Думаєш, блін, третій акт чи другий акт. Коротше, коли ви граєте, ви не повинні забувати, що наша професія – це не щось складне. Ви не повинні забувати, що актор – це як маленька дитина. Ні, це як доросла дитина, але дитина. І просто дуже важливо не забувати просто веселитися. Бо якщо ви будете веселитися від того, що ви робите на сцені, бо у вас вже до цього, типу, були куча репетицій, там, де ви ставили на місце вашу техніку, умовно, да? А потім дуже важливо, коли ви граєте, залишити ось це відчуття, що, блін, зараз я кайфану, зараз я буду, не знаю, там, пікінеса, боже, що? Пікінеса? Не знаю, Марі Анж якийсь там, да? Чи якась, не знаю, коротше, якимось персонажем, і ви будете Проживати і веселитися. І ось ця енергія, коли сам актор, він вірить в те, що блін, зараз буде салют, а потім влучить стріла, і ти такий вау, і я в це вірю. І якщо ти будеш проживати до кінця свої емоції і кайфувати ще від того, що ти робиш, повірте мені, глядач вас запам'ятає настільки, що він повернеться на вашу п'єсу ще один, другий, третій раз і ще візьме з собою банду своїх гопників. <laughs> І останній факт, який я вам скажу, і це, будь ласка, от усвідомте, що без цього ви не актор на мільйон. Актор на мільйон. Ви не можете бути ідеальною. Ви не можете бути ідеальною. Боже, в мене якась шизофренія. <laughs> Коли ви навчаєтеся на курсах або в університеті, це більше якби буде про університет, бо на курсах там трошки інша система навчання, але вона така ж сама, просто ви там за один урок умовно робите все, що актор робить там в університеті по заняттях. Боже, забудьте, що я сказала, це було дуже складно, я сама не зрозуміла, що я сказала, як завжди. Коротше, коли ви вивчите одну інформацію, наприклад, у вас був урок там техніки актора, ви вивчили, що ага, голос треба ось так там зробити, да, щоб ви там говорили умовно діафрагмою, дихали і не забували дихати, і не забували артикулювати, що саме головне, да. Ви ось цю інформацію не повинні забути до того, як ви не дограли там п'єсу з драматургії. Ну, і дуже захотілося ригнути зараз. Коротше, я маю на увазі, що кожну інформацію, яку ви почули, чи ви вже вивчили, не забувайте її, будь ласка, втілювати в іншу вашу роботу. Тобто це не те, що ага, нам зараз пояснили, як правильно дихати, як там говорити, яким голосом і все інше, а потім ви прийшли і ви граєте імпровізацію, і ви граєте ось так ось. І от якось ви намагаєтеся бути гарною. Та в жопу цю гарність, в жопу цю красу, яку, ну, типу, о, те, що я ненавиджу, це коли актор намагається бути красивим. Нащо? Щоб що? Щоб що? Щоб комусь сподобатися, та вони тебе забудуть через 2 хвилини. <laughs> Коротше, повернемося до теми, що коли ви виходите грати на сцену, будь ласка, не забувайте про вашу техніку. Це неможливо, це дуже бісить. Люди, вони прийшли, вони заплатили за ваш спектакль, і вони хочуть також почути, що ви там кажете на сцені.
Коротше, мені так є багато чого розповісти вам ще. Знаєш, я в захваті від інформації, яка є в мене в голові, але знаєте, що я не все кажу вам, бо все ж таки, ну, інформація секретна. <laughs> Я дуже сподіваюся, що ця інформація, як завжди, була дуже вам цікава, дуже корисна. Я дуже сподіваюся, що ви отримали оцей промінчик сонця, цієї енергії, яка плине від мене. Тому до нових зустрічей!